Не?
З нього ліплять бабу. А, стоп, гнів ви ще не зробили. Так, з нього ліплять бабу. Діти, тихо, тихо. Так, іслам, християнство, індуїзм – це...
Віра. Віра! Туда!
На них катаються взимку.
Мені так скучно, що я коментую. Туда йде.
Яка мишка за кольором?
Голуба.
Одна із складових характеру. Страва не готова, а? Поле засіяне пшеницею. Монголоїдна, європеоїдна, негроїдна.
Раз.
Так. Людина вважається невинною, поки не доведена її. Все. Отже, наш час.
Да, я вже бачу.
Хвилина 36. Знімаємо свої букви швиденько і прошу стати команду дітей.
Да. Йо. Тебе на батарейках чи так?